Бажаю здоров'я. Я Іван Леньо, вокаліст гурту KOZAK System. Ми сьогодні на Сході, і по дорозі нас перестріла дружина воїна, який, на жаль, загинув. Так от в неї двоє прекрасних дітей, Рома і Макс Іщеві, передали нам, назбирали, як бачите, дивіться, тут навіть копійки, передали і сказали передати на смаколики для захисників України. Тож, хлопці, Рома і Макс, ми знаходимося в їдальня «Шлях захисників». Цю їдальню знають всі Збройні Сили України. Вона знаходиться між Павлоградом і Покровськом. І коли ви заходите сюди, будь-який військовий може зайти і безкоштовно, увага, безкоштовно пообідати, поснідати чи повечеряти. Тому я передаю ваші заощадження цим добрим людям. Дружина Михайловича, на жаль, немає, які, власне, організували оце, от подивіться, як тут все по-домашньому і весь час потік військових для того, щоб перекусити. Дякую вам за вашу роботу. Це вам від Роми і Макса Іщеєвих.
Спасибо большое.
Іщев.
Іщевих.
Спасибо большое.
Ви робите велику справу.
Дякую.
Дякую. Слава Україні!
І вам героям слава.
Героям слава!